Мене зрадили без криків, без поцілунків на чужих губах. Лише тиша і погляд, який колись належав мені, а тепер іншій. Я не зчинила скандалу, просто пішла. А він навіть не одразу зрозумів, що втратив усе. Ця історія могла трапитися з кожною. Якщо вона торкнулась вас, поставте лайк, напишіть свою думку в коментарях і не забудьте підписатися. Ми розповідаємо життєві історії, які допомагають побачити себе і знайти сили змінити життя. Дослухайте до кінця, розв'язка вас здивує. Я ніколи не вірила, що мій дім може стати місцем зради. Вважала, що зрада – це про чужих людей, далекі романи з бульварних романів чи дешевих серіалів. Ми з Андрієм жили разом 10 років. У нас був маленький будинок на околиці міста, сад з жасмином під вікном кухні і син, Артем, який щоранку бігав у шкарпетках по дерев'яному підлозі, ще теплій від променів сонця. Я варила каву, пекла млинці, вкладала серветки у форму журавликів. Він ховав мені у кишеню записки з дурнуватими віршиками. Ми були звичайні, прості, але щасливі. Принаймні я так думала. Того вечора я повернулася раніше з роботи. Дощ розмив тротуари, повітря було просочене вогкістю. Я тримала пакет із полуницею. Андрій любив полуничний десерт, і я хотіла зробити йому сюрприз. У двері не стукала, ключ був у кишені. Вдома було тихо, хіба що телевізор тихо гудів на кухні. Я роззулася і пішла за звуком. Але в коридорі я зупинилась, коли почула сміх. Жіночий і голос Андрія, який я впізнала б навіть серед натовпу, м'який з тією ноткою, якою він колись говорив лише зі мною. Я застигла, мов статуя. Сміх знову пролунав ближче. Мої ноги самі понесли мене вперед. Я відчинила двері кухні, і світ зупинився. За столом сиділа Олена, наша сусідка, молода вчителька англійської мови, яку я не раз пригощала чаєм. Вона сміялася, її рука лежала на його долоні. А Андрій, мій чоловік, дивився на неї так, як давно не дивився на мене. Мене не помітили одразу. Я стояла в тіні, стискаючи пластиковий пакет так, що полуниця розчавилась у руці. Мої пальці були липкими, як і серце, яке в ту мить перестало битися.
Мені не потрібно було слів. Тиша між ними була гучнішою за будь-яке зізнання. Вони злякалися, коли я все ж зробила крок уперед. Очі Андрія розширилися, ніби він побачив привида, а Олена встала і кудись поспіхом вийшла. А я стояла без сліз, без крику, лише тиша, це не те, що ти думаєш, нарешті мовив він. Я сміялась, голосно, неприродно. Це було саме те, що я думала, і навіть більше. Я не пам'ятаю, як опинилась на вулиці. Дощ перетворився на дрібну мжичку, волосся прилипло до обличчя, полуниця в пакеті текла червоною рідиною по моїй руці, ніби кривавий натяк на те, що щось у мені померло. Я йшла, не розбираючи дороги. Вулиці зливалися в одне сіре полотно, дерева, здавалося, схилялися до мене з співчуттям. Я зупинилася у сквері, там, де ми з Андрієм гуляли ще до весілля. Ми сиділи на тій лавці після його зізнання в коханні. Я тоді вірила кожному слову. А тепер, сидячи на тій самій лавці, я намагалася зрозуміти, коли все зламалося. Нічого не було зрозуміло. Він не був жорстоким, не пив, не кричав, навпаки, завжди лагідний, уважний, щоправда, останнім часом трохи відсторонений. Я списувала це на втому, на роботу, на втрату романтики з роками, але ніколи на іншу. Телефон задзвонив. Андрій. Я не відповіла. Не мала сил слухати ані виправдання, ані жаль. Вдома на мене чекав Артем, наш син. Йому лише 7, і він не повинен бачити, як світ дорослих розвалюється на очах. Я повернулася, коли вже стемніло. Увійшла на пальчиках. Артем спав, міцно обійнявши подушку. Я тихенько зазирнула до спальні. Андрій сидів на краю ліжка, притуливши долоні до обличчя. «Я з нею не сплю», – прошепотів він, не піднімаючи голови. Це була дурниця. Вона прийшла просто поговорити. Я стояла, тримаючись за дверну раму. Але ти її тримав за руку, Андрію, як тримав колись мене. Він мовчав, а потім підняв очі. У них не було виправдання, лише страх втратити і пізнє усвідомлення того, що втрачати вже є що. «Чому вона?» – спитала я. «Чому не сказав, що тобі чогось бракує? Ми ж могли говорити. Тому що ти стала не жінкою, а мамою, господинею, бухгалтером у домі, а я просто звик. А потім злякався сказати, що мені не вистачає нас, а мені вистачає брехні», – сказала я тихо.
Я жила з примарою любові, а ти з привидом пристрасті. Ніч минула в тиші. Я не плакала, не кричала, лише лежала у вітальні на дивані, закутавшись у ковдру, ніби у броню. У голові крутились лише два слова «ти стала». Але хіба я сама стала такою? Хіба не ми разом відмовлялися від подорожей, бо треба було на ремонт? Хіба не він тримав мою руку, коли я народжувала Артема? Хіба не разом ми вирішили, що я на час піду з роботи, щоб бути з дитиною? Я не стала, я сталася для нас. Ранок приніс не спокій, а рішучість. Я мала зробити те, що боялася зробити ще вчора, подивитися правді в очі. Не через ревнощі, не через біль, а через повагу до себе. Я приготувала сніданок механічно. Кожен рух був точним, мов формула. Яйця на пательню, хліб, у тостер, сік, у склянки. Артем прокинувся першим. Обійняв мене за талію, і я відчула, як біль відступає хоча б на мить. За нього я мала триматися, як за рятівне коло. Андрій спустився пізніше. В очах розгубленість. Він сів, мовчки взяв склянку з соком. Ніхто не говорив. Навіть дитина щось відчула, бо мовчала, розглядаючи тост, ніби це було найскладніше завдання у світі. Після сніданку я зібрала речі. Спокійно, без істерик. Пакувала лише своє і синове. Кожна складена футболка була ніби цвях у кришку труни нашого шлюбу. «Ти куди?» – голос Андрія прорізав тишу. «До мами, тимчасово, поки розберусь. Ми можемо все виправити. Я піду до психолога, поговоримо разом, якщо хочеш. Я не хочу латати човен, який ти вже пробив наскрізь», – відповіла я. Це був момент слабкості. А моя слабкість почалася тоді, коли я дозволила тобі сприймати мене як фон, як тло твого життя, а тепер досить. Він мовчав, але я бачила, як напруга скувала його плечі, як стискалися кулаки. Це не була лють, це був страх. Він вперше побачив мене не як дружину, а як жінку, здатну піти. Мама зустріла нас мовчки. Вона не ставила питань, лише обійняла мене і Артема. Я не потребувала пояснень. Потрібен був простір і повітря. У перші дні я почувалась, ніби заново вчуся жити. Прогулянки з сином, кава з мамою, тиша в кімнаті. Усе це повертало мені себе. Без докорів, без обману, без «ти маєш».
Андрій писав щодня. Слів було багато: вибачення, спогади, пропозиції почати з нуля. Але я більше не вірила словам. Вони були, як листя восени, красиві, але мертві. Одного вечора він приїхав без попередження, стояв під будинком з квітами і дитячим конструктором. Артем побіг до нього, щиро радіючи. Я залишилася на порозі. «Я не можу без вас», – сказав він. «А я не можу жити в тіні», – відповіла я. «Якщо хочеш побачитись із сином, не забороняю. Але двері в моє серце тепер зачинені». Він не очікував такої відповіді. Здається, ще сподівався на прощення. Але я вже не була тією, що колись мовчки проковтнула біль. Я стала іншою, не гіршою, справжньою. Ввечері мама принесла мені стару коробку з фотографіями. Там мої батьки закохані і щасливі. Вони пройшли через зради, сварки, мовчання, але залишились разом. «Іноді треба розійтися, щоб зрозуміти, чи варте воно повернення», – сказала вона. «Але й іноді треба не повертатися, щоб нарешті почати жити». Я кивнула глибоко, усвідомлено. Наступні тижні стали ніби новим життям, без весільних обручок, без звичних ритуалів, без ілюзій. Я вперше за багато років відчула легкість. Вранці я варила каву лише для себе, і в тому було щось особисте, тихе, ніби обійми самої себе. Я перестала боятися тиші, у ній була свобода. Артем швидко звик до нового ритму. Ми вдвох малювали перед сном, складали з нього казки. Я помітила, як він став більш спокійним, уважним, ніби й сам відчував. Тепер тут правда. Андрій не здавався. Писав листи, надсилав подарунки, навіть пропонував купити нову квартиру, почати все на чистому аркуші. Але між нами вже стояла не лише зрада, стояло мовчання, в яке він ховався роками. Я втомилася чекати, поки хтось побачить мене. Я повернулася до роботи. Колишня колега запропонувала підмінити її у школі мистецтв. Учні були невгамовні, щирі, а в їхніх очах я бачила те, чого давно не відчувала. Робота давала мені нову опору, незалежність, а головне – відчуття, що я потрібна не лише як чиясь функція. Одного дня, коли ми з Артемом поверталися додому з парку, я побачила Андрія. Він стояв під під'їздом мами, в руках альбом з нашими фотографіями, тими, що я колись залишила вдома.
Я не прийшов благати, мовив він, поки Артем забіг усередину. Просто хочу сказати одне. Я мовчала, серце билося рівно. Ти мала рацію, я злякався. Звик, що ти поруч, що завжди все тримаєш. А коли усвідомив, що можеш зникнути, стало порожньо. То чому не зробив вибір раніше? Бо мені зручно було в старому, навіть якщо воно вже не дихало. А зараз я розумію, що любов – це не зручність, це дії, відповідальність, це сказати «я втрачаю тебе, перш ніж пізно». Він поклав альбом на лавку і пішов, без драм, без сліз, просто пішов. І в тому було щось зріле, по-справжньому доросле. Він, здається, вперше зрозумів, що вибачення – це не про слова, а про здатність дозволити іншому жити далі. Я забрала альбом пізніше, переглянула сторінку за сторінкою. Ми були молоді, закохані, безтурботні, і все це не брехня, просто історія, яка мала кінець. Та доля не залишила це так. За кілька днів мені подзвонили з лікарні. Андрія привезли з серцевим нападом. Лікар казав, усе стабільно, але йому потрібен спокій і підтримка. Я довго стояла на порозі палати, думала, зайти чи ні, і що означатиме мій вибір – повернення чи прощення. Він лежав блідий, зі світлом у очах, ніби дивився вже крізь інші лінзи. Коли побачив мене, посміхнувся. Слабко, щиро, і я зрозуміла. Іноді, щоб пробачити, не треба повертатися. Достатньо відчути, що ти більше не поранена. Я сиділа біля ліжка в палаті, і вперше за довгий час ми мовчали без напруги. Просто дивилися у вікно, де хмари ковзали по небу, ніби час сам стирав усе, що колись боліло. «Я не прошу тебе повернутися», – сказав Андрій, не зводячи очей із лінії горизонту. «Просто хочу, щоб ти знала, я вдячний за все, навіть за те, як ти пішла, бо це розбудило мене». Ці слова стали для мене несподіваним даром, бо тепер я знала, моя історія не про поразку, вона про шлях складний, болючий, але мій, і головне, чесний. Після виписки Андрій почав нове життя. Він винайняв квартиру неподалік, часто бачився з Артемом, допомагав із навчанням. Але ми не поверталися одне до одного. Це було вже не про злість, не про гордість. Просто дорога виявилась іншою. Іноді любов – це не тримати, а відпускати з повагою. Я ж почала будувати своє заново. Ми з мамою зняли невеличку дачу за містом. Там було повітря, багато світла і, головне, простір.
У цьому домі не було місця для минулого, лише для справжнього і майбутнього. Я знову почала малювати те, що колись залишила заради побуту, турбот, ролі ідеальної дружини. Полотна народжувалися з глибини. Жінки, що тримають бурі всередині, дерева, які ростуть крізь бетон, вода, що ламає камінь. Це була я в кожній масці. Одного дня на виставці я познайомилася з ним. Павло спокійний, уважний, з іронією в очах і глибокими тишами між словами. Він не намагався вразити, не будував замків на піску, просто стояв поряд, тримав руку і слухав. По-справжньому. І я впустила його в своє життя не тому, що хотіла заповнити порожнечу, а тому, що вона більше не була порожнечею. Я була цілісною, не половинкою, що шукає іншу, а цілим світом, який хтось побачив і не злякався. Артем швидко знайшов із ним спільну мову. Вони разом збирали моделі літаків, і я іноді чула їхній сміх у саду. Це був сміх, вільний від тіні минулого. Іноді я все ще зустрічала погляд Андрія на дитячих заходах, сумний, але спокійний. Ми кивали одне одному, без докорів, без жалю, ми обидвоє навчилися жити окремо, але з повагою. Тепер, коли я прокидаюсь, я не думаю, що ще має статися. Я просто варю каву, слухаю, як Артем щось бурмоче у сні, і знаю, я не втратила, я знайшла себе, бо іноді справжнє щастя починається з моменту, коли ти кажеш собі: я більше не зраджу себе. Ніколи. А вам знайома така ситуація? Як би ви вчинили на місці героїні? Пишіть у коментарях. Ваша історія важлива. Дякуємо за перегляд. Якщо історія була вам близькою, не пропустіть інші наші випуски. Тут ви знайдете ще більше щирих, драматичних і правдивих сюжетів з життя. До зустрічі!